Допомогти з покупками, принести ліки, надати психологічну підтримку – саме в цьому й полягає щоденна робота соціальних працівників. Відчути на собі всі тонкощі цієї професії вирішив і заступник міського голови Дніпра Едуард Підлубний.
Я сьогодні у вас попрацюю соцпрацівником. Яка зарплата у вас?
Ну, невелика.
Невелика?
Невелика зарплата, але чоловіки нам потрібні.
Ну, ну ми, ми сьогодні будемо так працювати, що на премію, може, напрацюємо.
За планом – закупівля продуктів харчування для підопічного, який користується соціальною послугою «Догляд вдома».
Ми зараз купляємося по списку, який дав Валерій Юрійович.
Валерий Юрьевич, да.
От, огірки, помідори,
Да. Картошечка, огурчики солененькие.
картошка, огурці.
Після закупки заступник міського голови разом із соцпрацівниками несуть пакунки з необхідними продуктами прямісінько до оселі Валерія та Владислава. Батько і син обидва мають інвалідність і вже майже десять років перебувають під опікою міського територіального центру.
Можна? Можна.
В лісу.
Ми вже були на базарі.
Сейчас, да. Скупилися.
Скупилися, да. Оце зо, это...
Так, овощи, лучочек.
Так, це журнал відвідувань.
Все согласно списочка.
Це, це, це не согласно списку, це від мене подарок буде.
Сыну, да. Да.
О, бачите, це.
На базарі.
Помидорчики, зелень.
Інвалід другої групи з дванадцятого року. Ну, це внаслідок уходу за своїм сином. Я його підняв якось невдачно. Треба було його віднести покупати, нікого не було. І я упав з ним і зламав собі хребта.
Син Валерія має першу групу інвалідності. Його у дві тисячі восьмому році збила автівка. Через рік померла мати, яка була у цій родині основною опорою. Згодом через три роки помер старший син, і Валерій з Владиславом залишилися вдвох. Тож підтримка та допомога була їм вкрай необхідна.
Я, да, я директор всех этих девчат. Вот. И, и сегодня
Да.
Которые...
можно сесть, да? Валерий, тоже присаживайтесь.
Да, да, да.
Да, идите к нам.
Да я вас знаю.
Что, видели, да? Но я сейчас пытаюсь, пытаюсь меньше быть.
Почему? Не, я вас знаю, потому что я к вам обращаюсь каждый год.
Понял.
С письмом.
На материал?
Так. Коли я дивлюсь на те, що нам допомагають, і це мені дає сили. От я всім кажу, що ми не в лісі живемо, ну, ми на є государство. Воно нам допомагає. Ну, що, що, оце й дає сили.
Сьогодні ми з вами воочию побачили, як працює соціальний працівник в територіальному центрі. Самі своїми руками, ногами були е, у сім'ї вдома. Ви, ну, ви бачили, наскільки в ці часи це мужні люди, які, ну, яких є Бажання жити в місті більше шести тисяч людей, які потребують, потребують такого догляду е, на дому, цієї послуги, яке, які, яке нада- які ми, яку ми надаємо. І ну, я ще хочу раз сказати, ми сьогодні побачили, наскільки вона важлива і потрібна, і по- по- повинно в подальшому тільки розвивати і розвивати.
Скористатися послугою «Догляд вдома» у Дніпрі можуть не лише люди з інвалідністю та пенсіонери, а й внутрішньо переміщені особи та всі, хто потрапив у складні життєві обставини. Потрібно лише звернутись до управління соцзахисту чи до терцентру міста. Орина Єгяєва, Іван Пономарьов, Олександр Євстіфєєв, ДніпроTV.